Привіт усім! Коли-небудь замислювалися, що ж там насправді відбувається за лаштунками улюблених сайтів? Сьогодні ми розкладемо цей процес, як то кажуть, по поличках. Ну що ж, давайте пройдемо цей захопливий шлях розробника від самої ідеї і до моменту, коли сайт стає доступним для всіх. Кожного дня ми клікаємо, скролимо, читаємо новини, соцмережі, та ж сама Вікіпедія. Все це виглядає так звично і цілісно. Але як саме набір коду перетворюється на той зручний та красивий інтерфейс, який ми бачимо на екрані? Саме в цьому ми сьогодні і розберемося. Перш ніж будувати щось велике, треба зрозуміти, з чого воно складається. Так само і з сайтами. Тож наш перший крок – з'ясувати, а що ж таке веб-сторінка по своїй суті. Уявімо звичайну сторінку з книги чи навіть документ у Word. Там є заголовки, є абзаци, можливо, якісь зображення. Так от, веб-сторінка – це, по суті, те ж саме, просто це документ, написаний особливою мовою, яку розуміє наш браузер. І в ньому є текст, картинки і, звісно, посилання, які дозволяють стрибати з однієї такої сторінки на іншу. Окей, з ідеєю документа розібралися. Тепер нам потрібен каркас, основа, на якій все це буде триматися. У світі веб-розробки цю роль відіграє така штука, як H T M L. H T M L, або мова гіпертекстової розмітки. Звучить трохи складно, насправді все просто. Гіпертекст – це просто текст з посиланнями, а найголовніше тут слово «розмітка». H T M L не каже комп'ютеру, що робити, він каже браузеру, чим є кожен елемент. Ось це головний заголовок, оце звичайний текст, а сюди треба вставити зображення. Це, по суті, і є скелет нашого майбутнього сайту. Подивіться но сюди. Можливо, виглядає трохи лячно для новачка, але насправді тут все логічно. Ось ці слова в кутових дужках, наприклад, теги head і body – це теги. Вони ніби обгортають наш контент і дають браузеру чітку інструкцію. Все, що всередині тегів body – це основний вміст, його і показуй. І ось що ми отримуємо. Браузер прочитав наш H T M L і вивів усе на екран. Як бачимо, структура є, є заголовок, є текст. Але виглядає це все, скажімо так, трохи сумно. Ми збудували скелет, але на ньому немає ані м'язів, ані шкіри, ані одягу.
Ну що ж, час одягнути наш скелет. Переходимо від чистої структури до зовнішнього вигляду. І ось тут на сцену виходить його найкращий друг – C S S.
І це ключове питання. Адже ніхто не захоче довго сидіти на сайті, який виглядає як документ з дев'яностих. Нам потрібні кольори, гарні шрифти, правильні відступи. Одним словом, нам потрібен дизайн.
C S S, або каскадні таблиці стилів, працює в парі з H T M L. І тут є геніальна ідея – розділяти структуру і оформлення. Якщо H T M L – це скелет, то C S S – це наш стиліст, який підбирає одяг, макіяж і зачіску. І це неймовірно зручно. Хочете змінити кольор усіх заголовків на сайті? Достатньо змінити один рядок в C S S-файлі, а не переробляти сотні H T M L-сторінок.
А ось тут і починається справжня магія. Просто подивіться на цю різницю. Це ж небо і земля. Зліва наш голий, але структурний H T M L, а справа той самий H T M L, але до нього підключили файл зі стилями C S S. Оце вже схоже на справжній сайт. Ось що робить C S S. Він бере структуру і вдихає в неї життя, робить її красивою та зручною.
Чудово! Ми створили красиву сторінку. Але є одна проблема. Вона існує тільки на нашому комп'ютері. Як же показати її всьому світу? Настав час вивести наш проект в онлайн.
Прямо зараз наші файли H T M L і C S S лежать собі в папці на робочому столі. Щоб хтось інший міг їх побачити, нам потрібно покласти їх на спеціальний комп'ютер, який завжди онлайн і готовий ділитися цими файлами з усіма охочими.
Насправді все досить просто, буквально три кроки. Спочатку ми обираємо дім для нашого сайту, це називається хостинг. Потім ми завантажуємо туди наші файли і, вуаля, сайт стає доступним з будь-якої точки світу за своєю адресою.
Ось як це працює, якщо трохи детальніше. Веб-сервер – це такий потужний комп'ютер, який працює двадцять чотири на сім і чекає на запити. Коли хтось вводить адресу сайту у свій браузер, браузер надсилає запит на цей сервер. А сервер у відповідь віддає йому наші файли H T M L і C S S, які браузер і перетворює на звичну нам сторінку.
Окей, сайт в мережі – це чудово, але як люди про нього дізнаються? Тут у гру вступає S E O, або пошукова оптимізація. Це, по суті, набір правил і хитрощів, які допомагають нашому сайту сподобатися пошуковим системам, щоб вони показували його якомога вище в результатах пошуку.
Звісно, більшість серйозних сайтів – це результат роботи не однієї людини, а цілої команди. А коли над одним проектом працює багато людей, виникає потреба якось організувати цю роботу, щоб не було хаосу.
Уявіть, що кілька людей одночасно намагаються редагувати один і той самий документ. Це ж катастрофа, правда? Для цього і придумали системи контролю версій. Це, по суті, така собі машина часу для коду. Вона фіксує абсолютно всі зміни, показує, хто і що зробив, і дозволяє в будь-який момент повернутися до старої версії, якщо щось пішло не так.
Окей, з кодом розібралися. А як організувати роботу самих людей? Для цього команди часто використовують спеціальні підходи. Наприклад, одні розбивають всю роботу на короткі періоди, так звані спринти. Інші ж люблять візуалізувати весь процес на дошці з картками, заплановано, в роботі, готово. Обидва методи допомагають зробити роботу команди прозорою та ефективною.
Отже, давайте швиденько пробіжимося, що ми з'ясували. Все починається з креслення нашого скелета на H T M L. Потім ми його одягаємо, додаємо стиль за допомогою C S S. Далі випускаємо у великий світ, тобто публікуємо на хостингу. І нарешті вчимося працювати над ним разом, у команді, використовуючи спеціальні інструменти.
Тепер вся картина склалася. Від простого текстового файлу на комп'ютері до глобально доступного вебсайту. Це цілий шлях, де логіка зустрічається з творчістю. І знаючи ці основи, залишається лише одне питання: а що ж можна створити?